Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами будемо конструювати з картону та кольорового паперу будинок для наших казкових героїв. Для роботи нам потрібно кольоровий картон, кольоровий папір, клей, ножниці, олівець, пензлик, серветка та клейонка. Для основи нашої хатки я взяла блакитний колір картону. Ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Ми з вами беремо картон і будемо навпіл його складати. Ось так. Склала його навпіл. Ось так я склала. Тепер беремо і загибаємо з одного боку смужечку. Ось так загибаємо смужечку. Ось я загнула смужечку. Так, загнула смужечку. Тепер згибаємо ще раз навпіл до смужечки. Ось так. І кожну сторону, не торкаючись смужечки, ще раз згибаємо навпіл. Ось так. І з іншого боку смужечку загибаємо і від смужечки теж навпіл. Ось так робимо. Так, загнули. Тепер будемо вирізати зверху трикутнички зі застібками. Зараз я покажу. Ось так вирізаємо наші застібки з трикутничками. Тепер стіночки ось так вирізаємо. Другу пропускаємо і третю теж вирізаємо трикутничок застібкою. Застібки нам потрібні, щоб прикріпити наш дах. Ось так вирізаємо. Так. І так само робимо з третім. Трикутничок застібкою вирізаю. Ось, дітки, я вже зробила основу нашого будиночка, ось таку. Ось ми її відкладаємо. Тепер беремо червоний колір паперу. Я взяла червоний, ви можете взяти будь-який вам подобається. Це в мене буде дах. Я також його картон складаю навпіл і ріжу його по лінії згибу. Ось, дітки, в мене такий вийшов дах. Ми його також складаємо ще раз навпіл.
Так, ось так загибаємо і відкладаємо. Тепер беремо основу нашого будинку і будемо його склеювати. Ще раз загнемо ось так і тут. І тепер склеїмо по цій смужці. Смужку наклеїмо поверх нашої стіни будиночку. Беремо пензлик, клей і ось так змащуємо смужечку. Добре змастили. Так. І тепер будемо її склеювати. Так, підрівняємо. Так, серветкою ось так протремо. Ось, дітки, подивіться, я вже заклеїла нашу основу хатинки. Тепер беремо невеличкий колір паперу жовтого і будемо вирізати з нього два прямокутнички і два маленькі квадратики. Я ось так згибаю. І ось так вирізаю два прямокутнички. Ось я вже вирізала два прямокутнички. Тепер так само виріжемо два маленькі квадратики. Так само я зігнула наш папір і вирізаємо ось так. Ось, дітки, я вже вирізала два прямокутнички і два маленькі квадратика. Це будуть вікна для нашої хатинки. Тепер беремо коричневу таку смужечку і теж вирізаємо, ось так згибаємо і будемо вирізати двері для нашої хатки. Ось, дітки, я вже вирізала двері та вікна. Тепер будемо переклеювати наші віконечка посередині і двері внизу нашої хатинки. Намащуємо клеєм. Ось так. І приклеюємо одне віконечко. Так. І ще одне. Спочатку я приклею маленькі квадратики, а з іншого боку приклею вже прямокутнички. Ось так. Так, тепер приклею двері. Ось тут внизу нашої хатки, посередині. Так, серветкою залишки клею приберемо. І з іншого боку приклею віконечко ще. Так само робимо ще з одним прямокутничком. Приклеїмо теж до іншої стіни, перегортаючи. Ось так посередині.
Загибаємо ось так наші застібки. Ось так з одного боку, з іншого боку загибаємо. Тепер беремо, ось так прикладаємо наш дах. Тепер будемо приклеювати. Змащуємо наші застібки ось так клеєм. Будемо приклеювати к даху з одного боку і так само робимо з іншого боку. І ось так приклеїмо. І так само тепер перегортаємо нашу хатку, змащуємо застібки. Ось так, подивіться, з одного боку я змащую клеєм, перегортаю. Тепер з іншого боку змащую клеєм. Так. І приклеюю до даху. Так, перегорнула посередині і ось так пальчиками натискаю. Дітки, подивіться, який гарний будинок вийшов для наших казкових героїв. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, мої любі!